Люди, всіх вітаю! Як бачите, задній фон трішки змінився, вже він не такий салатовий і зелений, як був раніше. А значить, що правильно, посівний конвейер запущений. Сьогодні хочу розповісти про те, як ми сіємо помідори баклажани на розсаду, показати певну технологію, на якій зараз зупинилися. Ну, можливо, хтось для себе щось цінне і піддивиться. Тому дивіться до кінця, я думаю, буде корисним. Трішки передісторії, як то кажуть, хочеш насмішити, розкажи про свої плани. Так виходить і в мене. Збирався я заносити ці касети із посіяним насінням в будинок на днів п'ять, щоб там отримати швидко всходи і потім винести вже по розсадниках. Але що то трошки ми доволі багато сіємо. Це все, бачите, ці касети набрані все, що будемо вирощувати. Тому по об'єму дуже багато, півхати треба ними зайняти. Вирішив, коротше, не нести цей бруд. Виділили розсадник, трошки підсуєтили, пішли в інший розсадник, те, що холодостійке, а тут будемо натоплювати, кочегарити і будемо тут отримувати всходи. Да, трішки по дровах піде, але воно все рівно те на те вийде. Тепер по вирощуванню будемо у сто шістдесятій касеті вирощувати, хоча можна, звичайно, в двохсотій, в двісті шістдесятій отримувати всходи. Якщо говоримо про баклажани і перці, то взагалі двохсота і двісті шістдесята нормальна. Для помідора все-таки малувато. Він дуже швидко росте, тому помідори однозначно будуть у нас у сто шістдесятій касеті. Вже трішки посіяли баклажана. Такі тут різнокольоровенькі насіння. Дорогі гібриди, все як положено, оброблені. Тому ось так воно виглядає. Ну і тепер давайте до самої технології. Посів, ще раз повторю, сто шістдесят. Вон двохсотих трошки касет ще стоїть. Можливо, більш всього, що перець у них будемо сіяти десь трошки далі. Сіємо ми в куповані торфяні субстрати, в нашому випадку це Реківа. До речі, посилання, де можна замовити, магазин Кліома Сервіс. Залишу в першому коментарі, там за нашим промокодом тепличні справи ще й знижечка п'ять відсотків. Да, небагато, ну це краще, чим нічого. Фракція тут у нас нуль сім. Взагалі для посіву дрібнонасінневих культур треба вибирати фракцію чим меншою. І ось такі касети, звичайно, нуль сім фракція буде ліпше. Нічого ми його не пересівали. Ось дивіться, як він виглядає вже пролитий в касетах. Потрапляють і більші. Ось такі якісь кокосові чи гілочки всякі, але це не наскільки критично. Минулого року пересівав, там з такого великого мішка двісті п'ятдесят літрів, ну вийшло там пів малесенького ящичка чи пів відерця, коротше, не наскільки воно багато. Тому в цьому році набрали і не пересіваємо, нічого страшного. Повсходить воно і так. Яким субстратом засипаємо? Минулі роки ми ось так відкривали мішок, набирали по наших касетах і потім поливали із шланги чи з поливалок, як виходило. Але все-таки, якщо дуже пересушений торф, то лучше його трішки зволожити. Ось, допустимо, на такий мішок відкриваємо його зверху і там літрів десять-п'ятнадцять Прямо сюди заливаємо, там є дренажні отвори, воно трішки війде, але все рівно, поки воно дійде до дна, воно в нас трішки зволожиться. Повністю ми не замочуємо, щоб не було у нас, ось дивіться, до прикладу, ось такої жижі, бо воно ним, ну це дуже підсохло, ну, аж таким мокрюжним не робимо, бо з ним також неприємно працювати, треба трішки зволожити. Робимо це для того, щоб не так вода з поливалки чи із шланга, як ми там поливаємо, через розпилювач, щоб її не так виштовхувало, щоб не було в нас ось так, як тут. Тому що якщо вона дуже суха і під тяжкістю води, воно просто видавлює той сухий торф, або може також ще погано він промочуватися. А коли ми його попередньо трішечки зволожили, навіть у мішку відерце води, то з ним набагато приємніше працювати. Ну там вже, знаєте, на смак і колір. Ну, кажу просто, як ми це робимо. Далі маркуємо за допомогою касети, чи то вже набрата касета, чи пуста одна касета, чи дві там, чи три штуки пустеньких. Ну, тоді жорсткіша сама по собі конструкція, ліпше воно вдавлюється. Глибина, яка нам потрібна, близько пів сантиметра. Ну, це глибина, до якої потрібно старатися. Ідеальна, звичайно. Там вже як у вас вийде, тобто у нас спеціального маркера немає, хоч там і сіємо якось, ну, кілька касет сіємо. Тому маркуємо саме таким способом. Далі розкидаємо обов'язково по одній насінинці в комірку, щоб там рослини наші не конкурували. Тому що якщо вкидати більше насінин, то смисл вирощування в касетах. Ми це робимо, щоб була закрита коренева система, щоб оця комірка була повністю заплетена однією рослиною. Ми перекинули і потім не втрачаємо десять днів, поки воно приживлялося, якби ми висівали ящиком. Ну, тобто насіяли рядками, потім пікірували, трамбували систему. І після того, як ми посіяли, беремо вже сухуватий торф чи торфяний субстрат і ось так його присипаємо, розминаємо. Звичайно, можна в ідеалі його було пересіяти, щоб тут взагалі була у нас дрібнесенька фракція, але можна і так. Але ключова особливість, що обов'язково, щоб він був сухий. Ну, не мокрий, тому що якщо буде мокрий, то є ймовірність того, що насінинка прилипне до мокрого, і як ми будемо розрівнювати, може перетягнутися в наступну комірку, а це є не гуд. А за сухою нічого не потягнеться. Ми його так розкинули і потім стягнули лишнє, щоб воно було все в одну товщину.
Ну і наступний етап: ми вкриваємо це все прозорою плівкою, тоненькою, будь-яка у вас є, чим прозоріша, тим ліпше. Це робимо спеціально, тому що коли виходить сонце, плівка прозора і до чорного сонячне світло, звичайно, притягується. Так, на протязі дня простіше прогріти нашу касету і прогріти до більшої температури. Це раз. І другий момент, що лишня волога не буде в нас підніматися. Ну, тобто воно буде нагріватися, а плівка не даватиме цим краплинкам вологи виходити, підніматися в повітря, в атмосферу. Вони будуть приставати до плівки, ці краплинки, і скапувати назад. Тобто не треба буде кілька лишніх разів там просто поливати ще додатково. Просто не буде того моменту, що може ваша розсада пересохнути. Але тут також, якщо там дуже і дуже сильно сонце напекло, можна запарити. Ну, у нас тут, тут такого не було, я знаю, з кукурузою таке в людей буває, ну ми не зіштовхувались, тому майте на увазі, я знаю, там якийсь перший рік накрив, прийшов, тут щось температура бешена, повідкривав. Ну, якщо пасмурно, то воно поліпше. Якщо прям дуже сонячний день, то може бути навіть і спекотно. Більше двадцяти семи чи тридцяти градусів нам також не потрібна температура субстрату. В ідеалі, щоб вона була двадцять п'ять двадцять сім градусів, тому за цим також слідкуйте. Ну і тепер після посіву, звичайно, потрібно дивитися за температурою до всходів, тому що чим вища температура, тим швидше ми отримаємо всходи. Всходи. Ідеальна температура буде десь двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім градусів. Не повітря в вашому розсаднику, а щоб саме субстрату було. І бажано без перепадів, щоб там помідори в нас за три дні зайшли, баклажани три, чотири, п'ять, як там у вас вийде, воно також все залежить і від давності насіння, і від його ранньостиглості. Чим раніше, тим вони швидше вискакують. Але з баклажанами, ну, там, не заглядайте кожні півчаса, тому що вони доволі мають того схоже насіння, тому будуть пізніше всходи. На цьому все. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!